З вами Лілія Налягака. Час новин. Безпілотниками та артилерією найбільше б'ють росіяни по прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. Цієї доби по області завдано майже 800 ударів. Унаслідок обстрілу загинула одна людина. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілю. Зараз по Запорізькій області також триває повітряна тривога, тож буду розповідати швидко. Ну і, власне, 18 населених пунктів зазнали ударів цієї доби. Били росіяни по прифронтових Пологівському, Василівському і Запорізькому районах. У селі Біленьке ворожий FPV поцілив по рибалках. І внаслідок цієї атаки загинув 64-річний чоловік і ще один був поранений. Під час дронової атаки рибалки перебували на узбережжі Дніпра. Ну а загалом протягом доби майже близько 500 разів росіяни вдарили по населених пунктах саме безпілотниками. Також було майже 300 артилерійських ударів. І ще 6 населених пунктів зазнали обстрілів з авіації. У містах та селах, що зазнали ворожих ударів, побито житлові будинки, а також автомобілі місцевих жителів. Ну і, власне, через посилення обстрілів, через їхню інтенсивність виїжджають все ж таки люди із прифронтових територій. І цієї доби поліцейські допомогли евакуюватися до більш безпечних місць 4 жителям Василівського району. А як загалом проходить евакуація на Запоріжжі і скільки людей в цілому готові виїжджати, прошу послухати пряму мову речника обласної військової адміністрації Олександра Коваленка.
Протягом минулого цього тижня з 10 до 13 листопада було евакуйовано понад 230 людей, з яких приблизно 100 – це жінки і діти. Тому евакуація триває, вона триває в надзвичайно складних умовах, займаються цим переважно представники Нацполіції, вони постійно перебувають під ворожими обстрілами.
Ну і нагадаю, що з деяких районів області наразі оголошена обов'язкова евакуація, а в цілому люди, які виїжджають з прифронтових територій, все ж таки залишаються переважно у Запоріжжі. І нині в обласному центрі та громадах області перебуває понад 200 тисяч переселенців. Такі новини маю станом на зараз. Лілію, я нагадую, що у нас триває повітряна тривога, і зараз передаю вам слово.
Дякую, колего. Бережи себе. Я закликаю усіх жителів Запорізької області берегти себе і перебувати в укриттях. З нами наживо була Інна Гогой. Вона стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області.
На Харківщині українські військові контролюють більшу частину Куп'янська. Групи росіян у північних районах міста відрізані від наземного постачання. Про таке повідомляє угруповання об'єднаних сил. Оборонці зазначають, російські військові в Куп'янську отримали команду симулювати контроль над містом, розмахуючи російськими прапорами там, де присутні їхні малі групи. Загарбники почали вкладати прапори в пакети, які скидають на місто за допомогою дронів для своїх військових. Щонайменше одна така операція вже відбулася. Очікуємо на швидке та дещо обрізане наприкінці відео в усіх російських медіа, зауважили українські оборонці. На Черкащині набирає обертів рух підготовки населення до національного спротиву. Усі бажаючі можуть отримати навички поводження зі зброєю, з тактичної медицини, орієнтування та виживання у несприятливих умовах. Учасники проходять або точкові заняття, або ж записуються на скорочений курс підготовки. Все це абсолютно безкоштовно, та ще й під керівництвом бойових інструкторів. На одному з таких практичних занять побували й мої колеги.
Прохолодним осіннім ранком ці люди поспішають у ліс не по гриби, а на своє перше практичне заняття з підготовки до нацопору. Більшість з них не тільки зброї, а й навіть військового шолому в руках не тримали. Тож що робити до пуття не знають.
Що робите? Пролізете, пролізете. Можна пластину витягнути.
Та ж буде, як тоді телепат тримає туди.
Що, є? Получилось? Получилось?
Звісно. Дякую.
Ну, як відчуття бронежилету?
Відчуття захищеності. А так, добре, поки добре.
Екіпіруються учасники під пильним наглядом бойових інструкторів. Аби швидко увійшли у потрібний ритм, їх постійно підганяють, бо згаяний намарно час в екстремальних умовах – неприпустима розкіш.
Ми втрачаємо час.
Блін, мені Excel можна?
Люди не розуміють, що це потрібно робити все як можна швидше, тому що в реальних обстановці там не буде часу на балачки, на розмови і так далі і тому подібне.
На цьому першому практичному занятті учасники набувають навичок поводження зі зброєю і домедичної допомоги. Це лише 2 з 14 дисциплін скороченого 48-годинного курсу.
Кладу руку і буду накладати турнікет.
Якщо це нога, я те саме зроблю з ногою.
Анастасія сама працює у центрі підготовки, але вирішила побувати на вишколі. Переконана, такі уміння і навички зайвими не будуть. Окрім цього, дівчина працює з комунікаціями. І це для неї чудова нагода поспілкуватися наживо з усіма курсантами.
Наші люди, по-перше, це 80% жінок, по статистиці от до нас ходить. І вони вмотивовані, мабуть, тим, що зараз відбувається, щоб вміти захистити свою родину, своїх дітей, себе. Багато в кого чоловіки на війні.
Демонструю ще раз. Стоя. Ап. Контроль сектора. Відпрацювали, опустили.
Працюють з учасниками тільки інструктори з бойовим досвідом. Після торішнього поранення Романа комісували зі служби, але через бажання бути корисним боєць прийшов у центр підготовки. Викладає тут спецкурс поводження зі зброєю.
Неважливо, це навчальна зброя, це бойова зброя. Люди, як тільки перший раз бачать, у них страх. Але якщо цю зброю знати, якщо її вивчати, навчатися, то кудись і страх дівається.
Курсанти також займаються топографією, орієнтуванням на місцевості та протимінною безпекою. Для Людмили це вже третє заняття. Жінка каже, хоча й складно, але здобуті знання для неї безцінні.
Це зовсім не дарма витрачений час, тому що вже після першого заняття ти собі робиш певні такі помітки в голові, що тобі треба змінити навіть вдома, в обіході, наприклад, ті самі автомобільні аптечки, щоб ти вже додав, щоб ти ще, скажімо, докупив або щоб ти змінив. І це те, що буде рятувати життя в будь-якому випадку.
Трошки, трошки присів. І нахилився вперед до зброї.
Олег записався на вишкіл не лише з цікавості. Планує згодом долучитись до сил оборони, тож упевнений, ці навички обов'язково знадобляться.
Намагаюсь все ж потрапити, ну, якимсь чином у військо. Можливо, знадобиться знання.
І тут дають нормальні знання?
Да, навіть більше, ніж я думав. Ну, все серйозно.
Скорочений курс стартував лише у вересні. Його успішно закінчили вже понад півсотні учасників. І охочих тільки більше, розповідає керівник.
Люди з бажанням йдуть. Людям цікаво, є зворотня реакція, люди задають питання. Людям цікаво знати, і не тільки, а просять в групи викладати якісь ще й домашні завдання. Ну, тобто людям це цікаво. Це вселяє надію, що ми не здамо цю державу, що вона буде існувати і надалі.
Тому центр намагається масштабувати навчання. Для цього вже готують спеціальний полігон та набирають інструкторів. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Не было видно этих моментов в гримерке.
Значит, я просто пропустил.
Одноразова виплата під час народження дитини становитиме 50 тисяч гривень, а щомісячна допомога протягом першого року після народження – 7 тисяч гривень. Зміни запрацюють із 1 січня 2026 року. Так, уряд вирішив підтримати матусь, особливо на прифронтових територіях, які дають дітям життя попри повітряні тривоги, обстріли та блекаути. Зокрема, у прифронтовому Харкові народжуваність поступово зростає, хоча довоєнні показники ще далеко. В одному з пологових будинків міста побувала й моя колега Світлана Шакера.
Чоловік тримає за руку свою дружину у пологовій залі. У неї перейми.
Тобто от скоро ми почуємо перший крик дитинки, вона скоро народиться, залишились там лічені хвилинки до знайомства матусі та її малючка.
У сусідній палаті під звуки повітряної тривоги молода мама загортає новонароджену донечку.
Як пройшло все?
Ну, краще, чим очікувала. Найбільшим щастям, що я маю донечку і що все благополучно пройшло.
Поруч жінки після кесарського розтину, біля ліжок колиски з немовлятами. Як почуваєте себе?
Чудово.
Да? Добре вже?
Угу.
Годуєте?
Годували вже і ходили. Вже все чудово.
У Юлії це вже друга дитина. Дівчинку назвали Анею.
Я не скажу, що прям запланована, чесно була. Але коли ми дізналися, що я вагітна, звісно, іншого варіанту не було, крім як народжувати.
У цьому центрі за місяць в середньому відбувається близько 150 пологів. Війна позначилася на здоров'ї жінок. Кожна 11-та дитина народжується передчасно. Немовлят завважки від 500 грамів виходжують у таких інкубаторах.
Ці діти ростуть, вони передчасно народжені, і все те, що дитина не отримала під час вагітності, вона має наздолужити саме тут, в реанімаційному відділенні. Бачите, зараз наш пацієнт вагою кіло 400 грамів отримує лікування і сподіваємося, що скоро вже він піде додому зі своєю мамою.
Щоб допомогти такій дитині, усі апарати повинні працювати постійно.
В нас є певні системи безперебійного живлення, які дають змогу працювати цьому обладнанню.
У разі потреби породілі з немовлятами спускають в укриття і вже міркують над тим, аби пологові зали та реанімацію повністю перенести під землю. А під час останньої ворожої атаки лікарняне обладнання витримало ще одне випробування блекаутом.
Це і все необхідне кисень, і все працювало без затримок. Тому ми, в принципі, на зараз маємо окремий і установку для опалення, яка обігріває твердопаливна наші будівлі. Це і генератори, це і скважина, це і кисень, який подається незалежно від блекаутів.
На Харківщині із міст, де нині тривають запеклі бойові дії, лікарні, зокрема пологові відділення, направляють до безпечніших місць.
Якщо ми говоримо про Куп'янську лікарню, про Куп'янське територіальне медичне об'єднання, то ми всі розуміємо, що з відомих причин ця лікарня наразі не працює, вона релокована до міста Харкова. Також у нас був релокована Вовчанська лікарня, також з певних зрозумілих причин вона наразі існує у Чугуївській лікарні у місті Чугуєві.
Від початку цього року на Харківщині на світ з'явилося трохи більше як 5 тисяч немовлят. Це менше, ніж у 2024-му, але потроху народжуваність зростає. Люди наважуються на батьківство, незважаючи на вибухи і блекаути. Життя триває. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Росії у понад 10 регіонах зник дротовий інтернет. Працюють лише дозволені державою сайти. Користувачі масово нарікають на перебої з мережею від державного оператора «Ростелеком». Зв'язку немає ще з 15 листопада. Доступ частково зберігся до інтернет-видань так званого білого списку Мінцифри. Аналітики припускають, що це може бути наслідком випробувань системи ізоляції російського сегменту інтернету згідно із законом про суверенний рунет або результатом масштабної технічної аварії. Збій стався відразу після наради Путіна з Радбезом щодо контролю над цифровим простором і підписання урядом постанови про централізоване управління мережею зв'язку. На півдні Японії прокинувся вулкан Сакурадзіма. Стовп попелу піднявся на висоту понад 4000 метрів. Повідомлень про жертв та постраждалих немає. У всіх прилеглих населених пунктах не пошкоджено будівлі. Утім, через попіл у тамтешньому аеропорту скасували кілька десятків авіарейсів. Сакурадзіма – один із найактивніших вулканів Японії. Наближатися до кратера більш ніж на 2 кілометри заборонено. Раніше вулкан був на окремому острові, але після виверження на початку ХХ століття потоки лави заполонили східну частину берегової лінії і з'єднали острів з півостровом Осумі. О 18-й оновлений випуск новин, а просто зараз запрошую до слова Олександра Просяника.
Ми боремося за свою країну.